Сьогоднішня тема – енергоефективність. І щоб енергоефективно працювати наступних 7 років, ми зробимо певні уточнення. Отже, перше. Наступна зустріч почнеться о 12:15. Пропоную вам о 12 годині, ті, що дивляться онлайн і не йдуть зранку на літургію, зробити свої налаштування. Варіант налаштувань ми виставляємо в понеділок. Другий пункт. У нас є механізм, яким я вам подавав, цілий місяць я з вами працював, всі схеми, про які я вам говорив, і з поясненнями. Де вони знаходяться? Коли ви заходите на мій канал, пишете Святослав Ігорович, натискаєте буквочку А, натискаєте на неї. Вам у вас висвітлюються різні варіанти. І от є головна, відео, YouTube Shorts. Вам треба екран посунути вліво. Посунути його так вліво. Не весь екран, бо весь не посунеться, а тільки оцей список, підспонсорувати. Спонсорувати не рушиться. От під ним рухається такий списочок. Більшість цього не знає. Головна, відео, YouTube Shorts сунути вліво, наживо, сунути вліво, список відтворення, спільнота. Вища частина спільноти. Ви заходите в ту спільноту, і тут для вас кожних 2-3 дні щось новенького. Насправді, навіть кожен день. Часто кожен день. Що я зробив? Я зробив додаткові дві рубрики. Поетична хвилина і історична мить. Ну, насправді, історичну мить ми назвали так ейдетичніше. Ви її побачите. В чому ідея? З одної сторони, я хочу всім нагадати, що ми працюємо з духовною поезією, тому що вона розширяє наше серце. Духовна поезія, як я казав, має моделі. Вона має записи, їх є багато в Ютубі, ви собі можете потихеньку включати, можете кожного дня включати. Але я не хочу, знаєте, заповнювати ваш ефір тільки поезією, тому раз в тиждень я нагадую про те, що ви можете робити кожного дня. Франц попрацював над цим, видав з початком війни, записав купу пісень українською мовою, фантастичні пісні. Хто хоче російською, маєте в нього інші списки, будь ласка. Друге, про історичну хвилинку, про історичну мить. В чому є питання? Це вже питання ідеології, це вже питання роботи. Якщо взяти людину, я завжди починаю, знаєте, як я кажу, від Адама і Єви. Якщо брати причину нашого приходу на землю, з неї ми бачимо зміст тої чи іншої дії, потребу навіть тої чи іншої дії. І от чотири точки нашого життя, в яких ми проявляємося, вони є головні не тому, що хтось сказав, що вони головні, а тому, що ми побачили, що в єдиному принципі світобудови людина правильно розвивається, їй комфортно, зручно, і вона енергоефективна тоді, коли вона правильно співпрацює, як з собою, перш за все. І для того я вам раджу робити налаштування кожен день.
Перше, ніж молитва. Хочете потім після молитви, але завжди їх робіть. Я раджу перше. Потім поясню, чому, як, можемо на наступний раз цю тему, до речі, розглянути. Я собі тут буду відзначати налаштування. Так? Пояснимо, які є, візьмемо тему про них і чому вони мають бути. Друге. Людина співпрацює з сім'єю. Це ті люди, які найближчі, і якщо насправді ви не робите першої точки, то друга буде завжди страждати. Тому що ви, коли не налаштувалися на свою вогняну частину, будете завжди проявляти свою тварну, а якщо ви будете всі проявляти в сім'ї тварне начало, то буде не сім'я, а хлів. І це ясно. Ну, вертеп гарніше звучить. Третє. Це точка соціальна. І ось, власне, говорячи про цю точку, ми їхали в Харків якраз на третій курс, спілкувалися з подвижниками, дуже їм вдячний за їхню розмову, за щирість вдячний, за думки. Я дуже поважаю думки людей, особливо ті думки, в яких люди не впевнені, не знають як, але говорять, ми тут знаємо, тут не знаємо, тут думаємо так. З цього народжується розуміння того, чого люди дійсно не знають. І от в тій соціальній точці, переживаючи світовий майдан, та, я розумію, що ми міняємо систему, не розуміючи взагалі, по-перше, на чому стоїть ця система, що вона складена, які були дотепер моделі і куди ми рухаємось. Ми стверджуємо, що ми українці, маємо місійну модель, маємо місію в цьому житті змінити хід історії, змінити хід типу енергообміну між людьми, маємо запровадити нові правила буття у світі. Багато зараз тормозять, про політику, якщо то пізніше. І говорячи про ці всі речі, ми кажемо, ми українці. Я кажу, добре, а хто такі українці? Нарід чи нація? Нарід. Що він складається? І тут починають мені скидати певні ролики якогось цікавого чувака, який там щось розказує в Гарварді, чи де він там, красавчик просто. Де пояснює, що наш нарід складається з різних дуже народів, які говорили дуже різними мовами, ті всі українці насправді не українці, а вони люди, які належать до інших націй, а от якось так створився нарід, і всі народи мають право створюватися зараз, по-новому. Ну, така американська тенденція, знаєте, нарід без ейдосу і пропагує свою ідею всюди. Я розумію, що він десь там в Єлі проповідує, чи де, він мусить це говорити. Але, друзі, ми повинні не давати мільйонні перегляди людині, яка щось придумала вчора. Ну, добре він викладач, ну, гарно викладає. Ну, добре, що згадав там Донцова, Грушевського чи ще когось, та, ну, про москалів згадав Ільїна. Ну, слава Богу, але скидати мені ті ролики і думати, що це такий, ну, знаєте, откровення небесне. Я послухав з поваги до тих людей, що мені скинули. І вдячний насправді, бо чому вдячний? Бо я зрозумів, що в нас величезна прогалина. Ми готові сприйняти любу інформацію, яка говорить, що ми, українці, щось зробили нового і маємо право на існування, бо ми не маємо своєї думки. А чому ми не маємо своєї думки? Бо ми не маємо бази.
Ми банально забули за базу. І тому і перший ролик, який я вам почав постити, я знайшов дуже гарний список, він мені подобався, я вам про це рік назад говорив, казав, друзі, дивіться, робіть це. Я розумію, що ви забули, нічого страшного. Ми маємо супер варіант, нам YouTube дозволив, дав спеціальну рубрику, в якій можемо працювати, сторіночку, давайте працювати. Де написано, що було на Україні, починаючи з кам'яної доби. <laughs> Супер! Щоб у вас була свідомість, що ця земля була з кам'яної доби, тут хтось мешкав. І от закон спадковості, який спрацював до сьогоднішнього дня, закон передання енергії, передання спадку як плюсового, так і моделей вирішення, він є дуже важливий. Ми повинні, успадкувавши щось, на основі цього збудувати наступне. А то виходить, що ми зараз з вами, знаєте, що робимо? Міняємо вікна в хаті, а не розуміємо, який фундамент. Але розповідаємо, що в стилі закладеного фундаменту наші вікна дуже відповідають. Чому, якщо ми того фундаменту не бачили? Ми ніколи не були на першому поверсі. Ми живемо на 10-му, дивимо, літаємо головою в хмарах і якісь ілюзорні речі придумуємо. Дуже вдячний цій людині, яка мені сказала, що після розпаду Римської імперії появилися всі сучасні країни. Це був the best. Це єдина людина, яка хоч щось пам'ятала про історію. Але в її баченні це була класна думка. Розпалась Римська імперія, і всі народи, які ми маємо зараз, і всі країни, які ми маємо зараз, бах, і виникли відразу. Ну, вона ж розвалилася, значить появилося щось нове. А щоб ви розуміли, питання устрою політичного взагалі чомусь не спирається на греків. Ми не розуміємо, хто ми. Не розуміючи, хто ми, ми не проявляємося в соціальній точці взагалі. Ми не міняємо модель енергообміну між людьми, бо ми не розуміємо, як вона працює. Ми делегуємо повноваження політичного характеру людям, яких ми не знаємо і навіть не знаємо, що їм делегуємо. А потім страждаємо від того, що ті люди стають Януковичами і з нас знущаються. Так він хоч в чомусь розібрався, він хоч зрозумів, як працює влада, як її захопити. Красавчик! Ми навіть не подумали, як вона працює. А він зробив на 3 кроки наперед і узурпував. Чому узурпував? Бо ми самі йому це дозволили. Чому? Бо проявили пасивність. Там, де є пасивність, плодиться ентропія. Та як з вашими крупами на кухні. Там, де ви не залазите, я не знаю, скільки там, місяць, 6, 9, я не знаю, скільки треба, появляється моль або жучки, правда? Ось ці жучки, оця ентропія, оці мінусові сутності, це і є той Яник, який виліз. А ми майдани влаштовуємо і думаємо, що проблема в тому, що ми не вміємо поїхати до Києва і простояти на морозі пару місяців. А потім зібрати пару парадних хлопців, які зможуть... Не будемо про політику. Отже, давайте далі. Для цього ця рубрика. Я, бачите, щось так від тої історичної мить відійшов, ну бо воно важливо. Ви зрозумієте, ми такий потужний здвиг проживаємо. Ми десятки тисяч людей кладемо на фронті і не розуміємо, як далі продовжити цей механізм.
В правильного входження в енергообмін і побудови нової системи, правильної системи. І що мені дуже подобається в нашій сьогоднішній темі? В нашій сьогоднішній темі що в нас є? У нас є питання індивідуальної відповідальності. Я потім буду спиратися на книжку, я вам буду цитувати Ольгу, ми будемо входити, ну, ми будемо... Переверни ту сторінку, то щось я тут вишу та й вишу. Дякую. І ми спремося на попередні схеми, які в нас були попереднього разу. Чому? Я хочу прописати цей механізм і цю модель. Кожного разу, коли ми робимо наступну зустріч, ми згадуємо, що було в попередній. Ця модель у вас пропишеться. Так повинно бути у всьому. Не можна стартувати з нічого. Ви не є ніхто. Ви є людина, яка прийшла в цей світ і успадкувала генетичний код. В ньому відображені всі 7 колін вашого роду. І після вас ви залишаєте енергослід на 7 колін роду, як мінімум. Це генетично. А як енергоінформаційно ви можете набагато довше. Питання, який слід ви залишите і в якому просторі. Тому ця третя точка така важлива. Ми реально міняємо особистісним розумінням кожного модель в державі, не інакше. Я дуже поважаю, у мене є дуже цікаві підписники, я теж на них підписаний, теж слухаю, мої друзі, які обурюються тому, що відбувається в соціумі. Я їх поважаю за що? За їхнє устремління. Але не за тип дії. Тип дії бунту і протистояння не вирішує проблему. Усвідомлення – так. Тому я дякую пану Юрію, він дуже багато говорить про Львів. І що він каже? Він каже, де є щось не так. Питання наступне. Коли його питаються, що робити, він каже індивідуально. І я кажу, а що індивідуально? Треба моделювати вихід з ситуації, не накопичувати незадоволеність. От це важливо зрозуміти. Коли я чую про те, що в мене порвались капці, це не трагедія. Це стимул до того, щоб піти до шевця і зашити їх. То саме в місті. Факт, набудували так бездумно, що дійсно доріг не вистачає, всі стоїмо в корках, і то є факт. Дальше. Давайте поміняємо мера. Та зміна мера не все змінить. Ну, бо ви розумієте. Питання, чи ті городяни, які живуть в тому місті, мають механізм донесення своєї думки і впливу на міську раду. Бо від того, що ви в міській раді когось поміняєте, сам соціум не зміниться, сам тип співпраці не зміниться. А свідомі громадяни, пам'ятаєте, що ми почали минулий раз нашу зустріч? Міняють цілу батьківщину, а зараз цілий світ. Так от, без зміни свідомих моделей тут і зараз кожен з вас в себе вдома на порядку кожного дня не поміняється соціум. Так говорити треба, так слухати треба, так розуміти треба і давати плюсові виходи. І, власне, то чим ми тут займаємося. Тому, коли Ольга каже, ви маєте купу тих роликів, записаних в часі війни, які я просто викинув, от як було, там щось вирізали і кинули, вона говорить про якісь частини, в чому наша відповідальність за війну. Вам це сподобалось? Добре. Тепер давайте за кожен крок цього життя.
Зрозуміти, як ми можемо впливати на всі процеси. І це пов'язано з тим, чого ми сюди прийшли. Тому енергоефективність – це правильне вкладення енергії тут і зараз у всі точки. І четверта точка – це Я Господь. Це співпраця з Логосом. Особистісна індивідуальна співпраця. Так як не можна делегувати повноваження і бути безвідповідальними в соціальному прояві, в місті, в країні, в державі, бо наша кількість пасивності потім переходить в майдани. Ти настільки засидівся вдома, що потім треба підняти дупу і поїхати на пару місяців померзнути на морозі. Плюс ще створити певні акції. Ви ж пам'ятаєте, ми в громадському секторі Євромайдану робили акції, ті, які ви бачили. Ну, як ми з Францом появились на сцені і так далі. Тому що щось ми робили, а потім виявилося, що це було потрібно, щось ми там оголошували і так далі. Варіант сцени, варіант телебачення, варіант озвучення – це є наступний момент. Перший момент має бути усвідомлення того, що ти там маєш бути. Ніхто не їхав туди, щоб попасти на сцену. Їхали туди, щоб щось поміняти. І коли ти приїжджаєш в місце, ти не знаєш, що ти хочеш міняти. Ти ходиш, спілкуєшся з людьми. В часі спілкування народжується розуміння про потрібності вкладення енергії. В ній ти починаєш вкладати, і далі щось розвивається. Не можна зразу знати наперед, що буде. Ну, не можна зразу одружити внуків, поки у вас ще немає чоловіка. І шукати чоловіка з ціллю, які очі будуть у ваших внуків, та може вони у вас не народяться. Розумієте, а ми подеколи так діємо. Ми хочемо відразу дайте нам формулу для результату. Та результату не буде, поки ви крок не зробите. Ну, притчу пам'ятаєте про старця і послушника. Отже, ідемо. Це щодо історичної миті. Тому раз в тиждень я буду постити вам цей канал, на якому ви можете насправді кожного дня дивитись ті ролики. Тому я спеціально вибрав самий простий, короткий, де є 5, 7, 10 хвилин максимум. І пам'ятайте, їх треба передивлятись. Вам здається, що за 5 хвилин ви все зрозуміли. Якщо я вас перепитаю через місяць, що було в тому ролику, ви згадаєте два слова. Через 2 місяці одне. Через 3 ви забудете, що ви його дивились. Ну, не всі такі забудькуваті, як я, але плюс-мінус середньоарифметично так відбувається. Що важливе? Воно у вас розвине аналітичність мислення. Я не гарантую, що цей чоловік говорить істинну правду. Я дивлюся набагато довші ролики про історію. Я дивлюся ролики по 25, по 30 хвилин на одну тему. Він там декілька тем вміщає в 10. Але воно розвиває спосіб мислення. То, чим ми займаємося, ми міняємо свідомість. Ми міняємо свідомість внутрішню в четвертій точці «Я Господь». Але кажемо, друзі, «Я Господь» повинно відзеркалюватись на «Я сім'я», «Я соціум» і «Я я». Але головна точка – це я. Вас Бог особисто створив, послав в цей світ, дав всі провідники, щоб ви ними працювали. У вас є всі засоби. Інакше він був несправедливий Бог. Якби у вас не було всіх засобів впливу, зміни, роботи, він би був несправедливий. Він би був не Бог тоді. Ну, тоді би це була якась істота, Як індуси кажуть, півбог. З проміжних світів, космічних світів, яка повпливала на нас, але вона не знає, не має розуміння, вона не є досконала. Бо досконалий дає вам всі інструменти. Питання, як ми їх використовуємо в світі пізнання добра і зла. Правильно, ми маємо перше їх пізнати, потім відрізнити добро від зла, а тоді використовувати. Правда? Оце це і є питання щодо енергоефективності. Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.
Висловлюю свою подяку кожному, що зацікавився моїм контентом. І якщо вас цікавить популяризація українського YouTube, то декілька простих кроків цьому допоможуть. Перше – це підписка і вподобайка. Відтак дзвіночок, він допоможе вам отримувати наступні надходження від мене. І пам'ятайте, що ваші коментарі є цінними, бо на основі них я формую наступні свої ролики.